Всім привіт! Не знаю, як у вашому інфопросторі, але я все більше бачу в себе, по крайній мірі в Тіктоці, в Інстаграмі, контенту, і так само на Ютубі, контенту про зменшення споживання. Тому що в якийсь період часу ми вже всі так перенаситилися. І я, до речі, якось це все так відбувається, те, що навколо в просторі, те, що я відчуваю, воно дуже завжди схоже. Я зрозуміла, що я перенаситилася великою кількістю продуктів, які створюють. Кожен TikTok щось продає. Я дивлюся, хочеться і такі рум'яна, і такі тіні, і такий блиск, бальзам і так далі, і такий кремчик хочеться. Хоча, бляха, в мене їх вже там штук 5, які на поличці лежать і чекають свого часу. Для того, щоб використати якісь рум'яна, які в мене вже є, мені потрібно рік-два. Або, не знаю, я тут взяла свою косметичку. Це, мабуть, єдиний продукт, до якого в мене немає дублікатів. Це мій скульптор від Kiko. І ось він виглядає, ось ви його бачите. Тут немає, ось так буквально. І це я використала з липня місяця. Ми його десь в липні, по-моєму, купили, чи в серпні, в серпні, це був серпень в подорожі. За півроку. Якщо говорити, <laughs> що його тут ще ось стільки, мені новий скульптор не потрібен буде ще роки 3. Звісно, тут є така історія, як відкриття, скільки тут він може бути, або він поб'ється. До речі, я не бачу тут 12 місяців після відкриття, але зазвичай кремові і рідкі текстури, вони там до 12 місяців. Але не суть, тобто навіть там з тим всім, хай рік-два мені треба, щоб використати один скульптор. І мені, по факту, не потрібні ось ці всі від Шарлотти Тілбері, на які я дивлюся, і така думаю, боже, ну воно ж таке красиве, воно мені також потрібно. От я почну частіше фарбуватись. Та навіть щоб я кожного дня фарбувалася, мені його ще достатньо і достатньо на дуже багато часу. І це лише як приклад. Стосовно цього відео, в мене немає ніякого сценарію, мені просто хочеться з вами, знаєте так, по-дівчачому поговорити, поділитися, що зараз відбувається, що я відчуваю стосовно ось цього споживання великої кількості продуктів. І, звісно, хочеться почитати вашу думку в коментарях. Знаєте, я так сходу залетіла з прикладів і навіть не пояснила, чому ми тут зібрались. Років 5 тому на Ютубі були дуже популярні історії про те, що там no buy year і так далі, тобто рік без покупок. Я їх дивилась, думаю, була в захваті. І завжди було в соціумі, коли були всі б'юті-блогери, яких була така тумба, в яких багато шухлядок, вона ще була одна на одній, щоб їх було більше цих шухлядок, і вони відкривали, а там повна шухляда палеток. Вони відкривали, а там повна шухляда якихось помад. І так прям на кожну категорію косметичних засобів у них була окрема шухлядка. І я така думала, боже, вау! Ну це космос. Я коли буду багато заробляти, я теж буду хотіти. Це було десь 10 років тому, плюс-мінус. А от уже 5 років тому я почала помічати різні відео по типу no buy. І що я зрозуміла? Що я перенаситилася.
Я хочу для себе зробити, я не дуже категорична людина, і я точно не готова до року без покупок, йти в такий аскетизм. Ні, в мене є певні речі, які я хочу купувати, але вони вже в мене є в списку, заплановані, але є певні речі, які я забороняю собі купувати на цей період, і от я з вами поділюся. Я не буду вигадувати якісь тези, я буду йти по своєму Notion, де я для себе фіксувала пункти, зараз поділюсь, про що ми з вами поговоримо. З чого мені це все взагалі? Найбільш проблемні категорії, що точно не купую і що мені дозволено купувати. Я прям буду дивитися, що я писала собі, та озвучувати це вам. Для чого мені це? Я хочу перестати накопичувати речі, накопичувати одяг, який я не ношу, накопичувати косметику, якою я не користуюся. Тому що з тим, що я роблю макіяж 2 рази в тиждень, мені того, що я маю, вистачить на роки 3, 4, 5. Тому що я людина запаслива, і якщо мені щось подобається, ви вже точно маєте знати, якщо ви за мною слідкуєте давно в інстаграмі, якщо я користуюсь тоналкою, я користуюсь нею там років 5. Якщо я користуюсь консилером, це до того часу, поки його не знімуть з виробництва і так далі. Ось такої бази. І я зараз, при тому, що я маю відкриті продукти в користуванні, я маю ще буквально кожного продукту практично, там, крім скульптора і, можливо, ще чогось, я маю по 1, 2, 3 навіть дублікати. І я прям хочу це для себе зафіксувати цю думку, що мені всього достатньо. У мене є класні продукти, які мені подобаються, і я маю ними користуватися, а не займатися тим, що не користуватися цими і хотіти щось нове. Наступне, для чого мені це? Це навчитися відчувати знову радість від покупок. Тобто, знаєте, є люди, які їм подарували щось, або вони придбали собі, і вони настільки задоволені. Оце, мені здається, ідеальні б'юті-блогери, вони коли показують ось ці там свої баночки, ти такий дивишся, боже, ну це в людини викликає такі емоції, мені теж це потрібно. Але по факту, я купила там рум'яна Rare Beauty, я така, ну да, прикольні рум'яна, у мене тепер є вони. Але я не відчуваю якоїсь такої ейфорії від цього. Стосовно грошей, я знаю, що багато хто починає цей челендж для економії, для фінансів і так далі. Я не вважаю, що я якось нерозумно використовую кошти, в мене немає такого шопоголізму прям і так далі. Тому тут я не можу сказати, але для мене це про зниження свого надмірного споживання в певних категоріях. І ще велика моя проблема в тому, що я люблю купувати з запасом. І це не тільки навіть про косметику, я люблю купувати побутову хімію з запасом. До речі, я не кажу, що це погано, тому що насправді це добре, коли ти не біжиш кожен раз в магазин, тому що в тебе щось закінчилося. Але в мене його занадто багато. Тому якраз ми перейдемо коли до категорії, я вам розповім. А також це стосується, наприклад, якщо я купую якісь джинси, вони на мені добре сидять, мені подобаються, я куплю ще одні, одразу такі самі, бо раптом потім не буде. Далі переходимо до найбільш проблемних категорій. Перше – це косметика. І тут я говорю більше про декоративну косметику. Для когось те, що я маю, це взагалі нічого і це дуже мало.
Для мене це багато. Я не хочу мати запаси по 2-3 туші, я не хочу мати в запасі 2-3 тоналки і так далі. Для мене це забагато. А також це стосується певних засобів для тіла, різних зволожуючий крем і так далі, гелі для душа. Особливо це стосується гігієни для сім'ї, тому що, я не знаю, у нас там 5-6 банок гелю для душу, плюс якийсь ще крем для душу, плюс якісь там 3 шампуні однакових в нас є в запасі. Ми точно не пропадемо. І другий пункт – це стосується побутової хімії, про яку я сказала. Я хочу використати, що ми маємо, сформувати для себе певний список продуктів, які нам справді потрібні. Я не за те, щоб мити весь дім, не знаю, одним чи двома засобами, чи розводити, що там оцет з содою, абсолютно ні. Але визначити, нехай це буде 6-7 засобів, там, чи це буде 4 засоби, вже потім подивлюся, визначити їх, купувати одне те саме, не шукати щось нове і мати їх там 1-2, не мати їх 5 банок. Бо, наприклад, Доместоса у нас 5 чи 6 бутилок там стоїть в запасах. І третю категорію я, до речі, її сюди собі не вписала. Ми просто вчора розмовляли за вечерею, і я її додала в голові собі, це не купувати спеції. Єдине, коли я можу купити спеції за цей період, це коли у нас закінчиться щось з цього. Це сіль, перець. Все. Все, що стосується там для шашлика, для барбекю, для курки, для риби, якась зелень, трава і так далі, це ми не купуємо, тому що у нас є дуже багато альтернатив. Наприклад, спецію для м'яса можна використати для будь-якого м'яса і не думати про те, що це тільки там для свинини чи для курки треба якась окрема і так далі. У нас ще просто історія в тому, що в мене мама привезла, нам була ось такі кілограмові пачки спецій для шашлика, для курки, і ми це не завжди використовуємо, починаємо купувати ось ці маленькі пакетики. Звісно, у нас ще є така штука, що ми купуємо соус такий в пакетиках в Ашані, він азійський якийсь, нам дуже подобається до рисових ось цих макарон, але він у нас є в запасах, тому я думаю, я можу не вносити його як виключення з цього правила. І тепер зачитаю вам свій список, що я точно не купую протягом цих 3 місяців. Виключення – це якщо щось зламалося, закінчилося і в нас немає вдома альтернатив. Поясню, наприклад, якщо в нас закінчиться рідке мило для рук, у нас насправді там якийсь нам дарував мейкап постійно, коли ти там щось замовляєш, приходять бруски мила твердого, якісь подарункові. Тобто мені здається, що в нас там штук 7 є цього мила твердого. І якщо в нас закінчиться рідке мило, ми будемо використовувати тверде і не купувати нове. Моя сім'я дуже рада цьому. І тепер зачитую вам свій список. Якісь нові доглядові та декоративні баночки, якщо це не призначене лікарем. Миючі засоби для дому. Розхламитися і зафіксувати любимчиків, які потім будемо повторювати. Засоби гігієни. Звісно, якщо в нас це не закінчилося, а просто дублікати. Аксесуари якісь там, сережки, кільця, на шию щось і так далі. Ні. Спеції, декор для дому, будь-які там підставки, вази, тарілочки і тому подібне. Гаджети та техніку, одяг та взуття, але тут є виключення, про нього я розповім далі. Книги та підписки, окрім тих, що я вже маю і використовую, це ChatGPT, Netflix, Zoom, Adobe Illustrator. Що дозволено? Це заплановані покупки одягу та взуття. В березні ми зазвичай їздимо в аутлет, Factory тут за Краковом, і купуємо там декілька пар взуття, тому що в мене дві пари кросівок, і вони вже дуже зносилися, мені потрібно буде нове взуття. А ще в березні у нас буде відпустка, і перед нею, скоріш за все, я куплю дещо, там одні штани, наприклад, і один верх якийсь, але це може бути лише за системою one in, one out, тобто я щось викидаю і щось приношу додому. Звісно, дозволені продукти харчування, але, до речі, ми тут також, це не вноситься в список, звісно, але ми найближчі 2 тижні після Нового року вирішили взагалі не ходити в магазин, доїдати все, що ми маємо, немає хліба, в нас є хлібці. Бо дуже багато різних продуктів накопичилося і на поличках, і в холодильнику, і в морозильній камері. Та, звісно, дозволено купувати все, що стосується базових потреб. Витрати на похід в заклад, якийсь таксі і тому подібне я не обмежую, тому що я не маю з цим проблем, це і так відбувається доволі рідко. Дозволена купівля ліків, але без дублікатів, тому що ми починаємо, у нас є якийсь Strepsils, ми йдемо в якийсь магазин або аптеку, починаємо купувати ще щось такого плану. Ні, в нас достатньо, у нас є Декатилен, Стрепсілс і так далі, використовуємо те, що маємо, тому що це також стосується термінів придатності. Що дозволено ще? Тут я трішки читірю, але ну таке життя. Це не заборонені подарунки. Звісно, всьому є своя міра, але якщо ми будемо десь гуляти і там, не знаю, чоловік захоче подарувати мені якусь чашку або тарілку з Зари, бо він побачить, що вона мені дуже сподобалась, я прийму цей подарунок. І останній важливий момент з того, що дозволено, це те, що в березні у нас буде подорож, і там буде певний закладений бюджет особисто моїх коштів для якихось певних типу сувенірів. І там за них це 100, десь 150 євро, скоріш за все, буде. За них я можу купити що завгодно. Тобто це можуть бути і парфуми, і косметика, і якийсь декор для дому, тобто все, що в категорії заборонено, там це буде дозволено, але лише в рамках цього бюджету, тому що це все-таки в іншій країні, я не знаю, чи я там ще колись побуваю, і зазвичай з подорожей я привожу подібні речі. У нас уже темніє, але я хочу записати ще цей момент. Важливо, що я для себе визначила. В процесі цього періоду я буду записувати, якщо мені щось захотілося купити, я буду записати в певний wish list, щоб потім з вами якраз поспілкуватися. Можливо, я не буду записувати кожен місяць відео, але через 3 місяці запишу і поділюся там своїми спостереженнями, результатами, що давалось легко, що було складно. І проаналізуємо з вами цей wish list на предмет того, чи досі я це хочу там через 3 місяці. Сьогодні у нас на календарі 3 число. Це всього 3 дні челенджу цього для мене, але в мене вже є певний список з того, що я хочу. Перше, що я імпульсивно хотіла купити, замовити, це підставка для спецій, така вона пласка і вона крутиться. На Шейні хотіла замовити, тому що мене вибісило, що в нас в тумбі постійно складно знайти ці спеції. Наступне – це TikTok. До речі, я помітила, що всі ось ці, далі, що буду читати, це все з TikTok. TikTok – це реально зло, тому що він дуже породжує ось це надмірне споживання. Це була футболка Біом рожева, така в них оверсайзна, я не знаю, чи це нова колекція чи ні, вона така з дирочками, і мені дуже сподобалось. А ще я знаю, що мені скоро будуть передавати посилку з України з ліками, з блокнотами.
І я би знала, що я можу замовити, і мені її передадуть. І чесно, якби не цей челендж, я вже б, скоріш за все, її замовила. І останнє, що в мене є в цьому списку, це стакани ось ці Стенлі, чашки, стакани такі з ручкою, з трубочкою. Його б я, скоріш за все, імпульсивно прямо от всю секунду там не купила би, але би тримала це в голові, що там подумати про це десь тиждень-два і вирішити. Зараз я про це не думаю. Взагалі, подумаю через 3 місяці. Стосовно моїх правил та чому я це починаю робити, це все. Якщо у вас був подібний досвід, поділіться, будь ласка, я, мабуть, покажу тут трішки те, чим я користуюся. Я зібрала в косметичку всі засоби, якими я прям поточно щодня там, ну або коли фарбуюся, користуюся. Мені справді всього достатньо. От правда. У мене хочеться добити ось цей. Я сміюся, що в мене цих 3 місяці не лише no buy, а й який там ще є тренд, оцей Project Pan, коли закінчуєш продукти. Ось так і я. Ось цей тональний я закінчу, але в мене вже є такий, звісно, новий, я візьму його в роботу одразу після цього. І також в мене є ось цей тональний, я ним користуюсь лише для відео, або там уроки, коли записую, або якийсь там, не знаю, супервихід, але це буває дуже рідко. З дублікатів у мене, по-моєму, виходить лише ось цей скульптор та ось цей хайлайтер від Kiko. Що стосується зони очей, моя туш Clinique, вона вже закінчується. Я думаю, що я нею буду користуватись максимум до кінця січня і візьму іншу. Щоб ви розуміли, у мене в запасах є ще одна Clinique і Sisters Aroma туш. Тому туш у мене також є. І гель для брів також від Sisters Aroma. Я думаю, що він також десь, хоча, скоріш за все, він не до кінця січня, він січень-лютий, я буду ним користуватися. У мене є, звісно, нові гелі для брів від Maybelline, по-моєму. Вони лежать там, де все нове лежить запаковане, тому що я не відкриваю, щоб не починали уже терміни придатності, які відкритого продукту не починали йти. Тому я закінчу цей і почну новий. Що стосується рум'ян, я маю рум'яна, я вам вже показувала їх, вони тут надламані трішки, сухі. Сухі продукти взагалі, наскільки я знаю, вони там роками можуть зберігатися безпроблемно. І маю ось таку малютку від Rare Beauty, я знаю, що їх на дуже довгий час вистачає. Я хочу ними більш інтенсивно користуватися, тому що це все-таки рідкі продукти, тому їх точно бажано використати до 12 місяців після відкриття, а ці можуть бути довше. Маю ось таку пудру від Fenty Beauty, я нею супер рідко користуюсь, дуже темно, тому дуже швиденько завершую. Тут у мене це мій консилер від Maybelline Fit Me. У мене 2 чи 3 таких нових є. Це відтінок 08, він мені підходить у всі періоди, крім літа. У мене ще є, звісно, в запасі 10-й відтінок, він закритий, тому я його якраз влітку зможу використовувати. Тому, чесно кажучи, мені здається, що мені до осені мінімум вистачить цих консилерів. Олівець, який використовується для очей, для підводки, чи як там між повіками. Точно на рік-два я не знаю, тому що я ними дуже рідко користуюся. У мене є від Maybelline Express Brow, це такий олівець зі щіточкою. І в мене нових, мабуть, теж 2 чи 3 є, тому що це мій відтінок, він бюджетний, він мені підходить, тому, звісно, в мене є запас його. Що стосується губ, тут у мене NYX олівець, який в мене також популярний відтінок, він в мене вже Другий, але в мене ще в запасі є два нових. Щодо помад, я сюди їх не зносила, у мене є червона від Chanel, у мене є від Maybelline ось така з рожевим підтоном, у мене є така більш коричнева, але легка від MAC. Вона мені в адвент-календарі трапилась, тобто у мене є всі потрібні мені відтінки. Плюс в мене є багато блисків Kiko, тут їх немає, але я вам покажу їх на поличці. Це тільки ті, що закриті, бо там була акція 3+3, оце я ведуся на таке. Стосовно тіней, у мене є ось ці Anastasia Beverly Hills, вони мені дуже подобаються. Тут класні нейтральні кольори, є темніші, є світліші, є з якимось блиском. Я не знаю, наскільки мені років це, тому що моя палетка була колись Maybelline, така нюдова, вона менша, ніж ця, і вона в мене була років, мені здається, я її ще з України привезла. Ну, тобто, дуже давно, і я вже її ось на днях тільки позбулася, тому ось цієї мені надовго вистачить. Плюс в мене є така четвірка від Chanel, оскільки я на системній терапії ретиноїдами, бальзами для губ, крем для тіла, це просто в якійсь там неймовірній кількості. Тому я ще раз собі хочу наголосити, що мені нічого не потрібно. Але мені дуже потрібно використовувати те, що я маю. До речі, є продукт, якого в мене таки не було. Це ось цей спрей-фіксатор макіяжу від Шарлотти, він зараз на мені, і мені прям сподобалося, тому що я вже це третє відео сьогодні записую, і прям все на місці. Тут наші спеції. Тут, правда, не дуже порядок, але я, чесно кажучи, нічого не змінювала для відео саме. Тут ще запаси внизу, тому ось так це виглядає. Це ще не все. Далі у нас ось тут. І тут вони також, чому я хотіла цю штучку, на якій крутитися будуть банки, тому що у нас тут в два ряда спеції, зверху, знизу, плюс попереду і позаду ще. І ось там в шафі у нас є такі великі пакування спецій, такі, не знаю, там 500 грам, кілограм, щось типу такого. Я не думаю, що я вам буду показувати прям якісь деталі, тому що я не готувалася до зйомки цього відео, в шафах все як було, але я вам просто, щоб показати, чому я саме в цих категоріях хочу заборонити собі робити покупки на цих 3 місяці. Потім я все проаналізую, подивлюся, чи хочу я це продовжувати, чи ні. Ось тут зверху, тут просто не все видно, але тут, звісно, в мене і тонік мій в запасах, і умивалки, і ось різні засоби. Це те, що закрите. Ось ці 6 штучок – це блиски та бальзами для губ від Kiko, звісно, мій тональний і так далі. Там ще другий ряд є за цим всім. Це баночки, які просто є, я ними не користуюся, не відкривала, щоб не починав виходити термін придатності відкритого продукту саме. Що ми говоримо про якусь там гігієну, ось там все це гелі для душу, потім якісь пінки, зубні пасти. Ось це все тут, не знаю, 2 чи 3 пакування мило для рук, там різні доместоси, банки, миючі і так далі. І цього всього дуже багато. Звісно, це ще не все.
Тут, в принципі, все, чим я користуюсь, це треба виконати. Але ось тут також нові продукти. Про ось цю косметичку з різними пробниками, патчами і так далі я взагалі мовчу. І після того, як ви подивилися це відео, у вас може бути два відчуття. Перше – це «Боже, як багато всього, навіщо стільки накопичувати» і так далі. У мене, по крайній мірі, воно ось таке. Але я щиро і відверто вважаю, що це ще не так багато, бо я коли дивлюся соцмережі, тіктоки, ютуби і так далі, і ще досі бачу під ліжком тумбу з різною косметикою, вона просто все забита нею. І я така думаю, боже, коли ви це використаєте, воно все відкрите і так далі, це просто неможливо зробити. Але я хочу зменшити цю кількість, перестати накопичувати та почати це більш регулярно використовувати. Дякую вам за перегляд. Я думаю, що не буду часто знімати на цю тему, а вже через місяця 3 якраз розповім взагалі про свій досвід.